Тут у нас знаходяться кімнати відпочинку для наших військовослужбовців. Е, У цих кімнатах вони можуть відпочивати, займатися своїми справами. Тут ви можете побачити у нас е, телевізор е, з підключеним інтернетом.
В новому реабілітаційному центрі можна полікуватися та відпочити від боїв. Тут створені комфортні умови перебування, є кімнати масажу та для роботи з психологом. Також працюють лікарі.
Якщо військовослужбовець потребує лікування, е, у нас тут є штатний лікар, який може вислухати та направити е, цього військовослужбовця до безпосередньо закладу лікування, де буде вузький спеціаліст, який м, надасть йому необхідну допомогу. У нас є така мета, щоб всі військовослужбовці е, Запорізької окремої бригади територіальної оборони е, провели тут свій відпочинок, свій час е, з метою отримання відпочинку та лікування, якщо це необхідно.
Це новітня тенденція в Збройних силах України. Ми перша бригада територіальної оборони Збройних сил України, яка це вводить. Крім того, наші військовослужбовці більше півроку з перших днів збройної агресії російських окупантів перебувають в складних бойових умовах. Наша бригада з перших днів на фронті, вона веде бойові дії, надійно утримуючи Запорізький фронт. Тому військовослужбовці потребують поновлення та відпочинку. І ці комфортні умови командування бригади надає.
У центрі забезпечені належні побутові умови, є триразове харчування, можливість прийняти гарячий душ та випрати речі. Це особливо актуально для військовослужбовців.
Якщо до нас прибуває велика кількість та проживає велика кількість наших військовослужбовців, вони всі завжди мають е, можливість е, прання своїх речей.
Також облаштовані футбольне та баскетбольне поля, є спортивний інвентар. Бійці таку можливість відпочити та оздоровитись вже оцінили як найкраще.
Сюда привезли, мы отдыхали. Пять дней дали отдыха. Очень замечательно. Мы лікувалися тут. Зубы мне полечили, все хорошо. Это очень замечательно, что тут о нас все заботятся, все хорошо.
Така реабілітація стала можливою завдяки підтримці народного депутата, міського голови Мелітополя, а також обласної влади. Анна Крамаренко, телеканал М Т М.
Цього військовослужбовця до